Я не прибираю за котиками вже 3 роки. <laughs> Завдяки ось такому девайсу, котячий змивний лоточок, аполоток називається. І він змивається сенсорний водичкою прямо в каналізацію, все змивається кожного разу після котика. Ай, малеча моя, цю кішечку я привчаю, нарешті вона вже 2 дні ходить сюди як треба. <laughs> Перестала боятись водички, бачу, навіть там досягає щось. От, ну і на всякий випадок я їм ставлю також під умивальником у ванні мисочку з водою. Бо в них є водичка в кухні, але все-таки може їм прийти в голову будь-що, і он зараз вона пристосовується, ну, привчається до нього поступово, поступово, вже ходить на нього, ми довольні. Я тут виключаю кнопочку, щоб вона, ну, не знаю, там звук, якийсь моторчики чи ще щось, щоб їй було спокійно. Коротше, як дитина, знаєте. І ось зараз вона хоче піти, але так і не піде. Коротше, ложна тривога. Я її кладу, кладу, ми її привчаємо, знаєте, а вона, бачите, не хоче зараз в туалет. <laughs> Але зате вона пішла трохи пізніше, коли я була в туалеті, тоді вона побігла. Так що все-таки сходила. А зараз ні, зараз вона чекає, поки я її випущу з ванни. Каже, сама йди, я не хочу. Ось так ось у нас. Ну, вона подумала, подумала. Вона розуміла, що вона з лоточка не піде, в туалет не хотіла. То знаєте, що вона зробила? Вона просто собі лягла спати там. <laughs> І знаєте, що ще добре? Ну, сенсор як працює? Типу, якщо там ну, немає ніякого руху, ну, був рух, так, а потім немає, то через 45 секунд починається змивання. Якщо є якийсь рух, то не змивається. Ось так. Тому теж спати там не варіант. Ну, коротше, так вона й не пішла. Лоточок підключається до каналізації сантехніком. О, бачите, вона собі вирішила, що вона ляже спати. Коротше, ложна тривога. Зря я вставала о 6 ранку. <laughs>